Невідомі жорстоко побили Михайла Квятковського, головного лісничого Клеванського лісового господарства. Його госпіталізували до неврологічного відділення Рівненської райлікарні зі струсом головного мозку, переломами ребер та численними забоями. Він розповів, що щовечора приблизно в один і той же час порається по господарству.
На місці скоєння злочинів. На наше переконання, силові структури не приділяють належної уваги розкриттю та доведенню до логічного завершення цих правопорушень та злочинів та відшкодуванню.
І коли вчора, як завжди, вийшов на двір, нападники вже чекали на нього. Михайло Квятковський їх не впізнав. Коли ж почав чинити опір, то отримав попередження з погрозою, щоб звільнився з роботи у лісовому господарстві, інакше може позбутися життя. До слова, ще півроку тому Михайло Квятковський розповідав у нашій програмі, що на тутешній ліс засіхають чимало зловмисників.
Є багато людей, які хочуть заробити на незаконних рубках. Тобто вони скоюють лісопорушення, незаконні порубки лісу, викрадають деревину цінну. І якщо є ринок збуту незаконно добутої деревини, вони збагачуються просто за одну ніч. Створилося об'єднання група осіб, можливо, це можна вже назвати і злочинним угрупуванням.
У прес-службі Рівнелісу кажуть, що лісовій охороні постійно доводиться боротися зі злочинцями. Лісівники постійно отримують погрози фізичної розправи. Про напад на Михайла Квятковського вже повідомили до поліції. Тим часом в обласному управлінні прийняли рішення про озброєння всіх працівників лісової охорони. Наразі це єдиний спосіб захистити їх від подібних нападів.